Сьогодні ми з вами дізнаємось, як знаходити периметр геометричних фігур. Перед цим з вами давайте прочитаємо правило і вивчимо його. Що ж це таке периметр? Отже, периметр – це сума довжин усіх сторін. Тож, для того, щоб дізнатись периметр фігури, у нас прямокутника, ми перш за все повинні з вами дізнатися довжину усіх сторін. Беремо лінійку і виміряємо. Нижня сторона шість сантиметрів, відповідно і верхня сторона шість сантиметрів, оскільки вони рівні. Далі права сторона у нас три сантиметри і ліва сторона теж буде три сантиметри. Як же ж тепер нам вирахувати периметр фігури, а саме прямокутника? Оскільки периметр – це математичне поняття, то в математиці слово периметр позначається латинською буковкою П, великою буковкою. Далі, оскільки це периметр прямокутника, внизу біля буковки П ми креслимо маленький прямокутник. Периметр дорівнює. А тепер сума довжин усіх сторін. Довжини ми щойно виміряли шість, шість, три і три. Тож після знака дорівнює пишемо шість сантиметрів плюс три сантиметри плюс шість сантиметрів і плюс три сантиметри. Чому плюс? Тому що у нас в правилі вказано сума, а ми знаємо, що сума – це дія додавання. Усіх сторін. У прямокутника чотири сторони, тож чотири сторони ми з вами і додаємо. шість плюс три сантиметри буде дев'ять, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс три дорівнює вісімнадцять і обов'язково сантиметрів. Тож ми щойно з вами дізнались периметр прямокутника. І периметр цього прямокутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів.